Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І я сьогодні прийшла з досить цікавою новиночкою в своїй колекції. А, називається ця колода Little Pigeon Tarot, Таро маленького голуба. А, її створив Нікодемус М Н Мінт Юренко. Юрунеко. Юрунеко. А я чомусь хотіла сказати, що у нього українське прізвище. І це дуже цікава колода, я так, ну, кілька карт побачила з неї і вирішила, що я хочу собі її в колекцію, спробувати попрацювати з нею, ну а далі подивимося, можливо, вона залишиться в колекції, можливо, ні. Тому що є колоди, з якими я, в принципі, періодично можу там розставатися. А є такі, які я хочу залишати. Отже, колода цікава, така, типу, анімешна, не анімеш, не анімешна, але я е, от по тим, по тим оглядам, які я подивилася, я зрозуміла, що вона досить цікава. Так, тут, я так розумію, що це Destiny робить, да? Тому що дуже схожа на Destiny коробка, сімдесят дев'ять карт, двадцять два major старших аркана, сорок мінорних, шістнадцять карт двору і одна special картка. Ну що, давайте дивитися. У мене це, звісно, що копія, тому що з Китаю дуже складно замовляти ці колоди оригінальні, там дуже велика доставка виходить, а оцю можна замовити досить е, дешево. Так, отака от special картка. Зараз я трошки приберу тут. А, ну, чесно кажучи, я не знаю, мені вона здається, що не несе якоїсь такої смислової нагрузки, навантаження смислового, і я думаю, що вона... А, це просто додаткова. Ага, оце от карта special. А, вона називається Eye Gazing. Ну, це типу витріщатися, да? Тобто таке зустріч поглядами. <laughs> Дуже смішно. Вона дуже смішна. І це не дурак, це просто special карта. Витріщання, да? Таке за, е, засудження, осуд, такий, да? Підозра. Добре, давайте дивитися. Ось така сорочка тут з голубами. Я взагалі спокійно до голубів ставлюся, ну, тобто не, не фанатка і не, люб, не любителька. Я знаю, що раніше в нас в Києві були голуб'ятні цілі, люди займалися цим. У мене на старому районі на Дарниці була голуб'ятня навіть, і, ну, вона така була досить цікава, інтригуюча, так? Але я знаю, що ще десь є вони в старих, в старих Ж К, в старих районах. От. Але зараз останнім часом я не бачу, щоб люди цим займалися. Але, ну, голуби є голуби, птахи і птахи. Так, ну давайте дивитися. Ось такий от дурень, да? Такий, до речі, є теж смішний мем про те, що ніхто ніколи не бачив е, цього пташеня голуба, да? Він одразу стає сірим, і ми не знаємо, де вони навіть яйця відкладають. Ну, в принципі, да, тобто ми ж гнізд їх особливо не бачимо. А, от. Ось такий от, да? Маленький голубок. Голубок, да? Хорош, хороша назва. Да. Такий перший, перший крок, да? Стрибок віри. Маг.
Так, добре. Це він уже десь якусь там виставу робить, тобто він десь уже розклався, хтось на нього дивиться, і він показує, так, кубок, печенька, трубочка і пьоришка. Значить, трубочка, я так розумію, що це буде у нас з вами жезл. Печивко – це пентакль, кубок, чашечка кубок і пірячко – це мечі. Так, жриця. Вона така кріпова, ця колода, але дуже смішна в той же час. Ну, тобто, прилетів голуб на вікно сів, да, вночі, з посланням якимсь, з меседжем. Дуже стрьомно. <laughs> Імператриця. От якраз висиджує, да, голубів, голуб'яток. Така мультяшна мальовка, прикольна. Мені подобається. Імператор. Це шматочок хліба, я так розумію. Типу він відчуває, що він господар цього місця. Окей. Ну, і атрибути є, да, але немов би він сів десь а, випадково, так. Так, Єрофант. Ну, десь вкрав ключі, так, десь знайшов ключа втраченого і, типу, він єрофант. Ну, класно, класно такі ситуації, типу, випадкові. Так, закохані у нас тут відбуваються. Змій на фоні. Угу. Голуби курличуть, так. Колісниця. Голуб голубами поганяє. Угу. Сила, голуб сів на кота. Прикольно. Самітник. Забився в якийсь е, повітровод, да? Угу. За картоплею пішов. Колесо фортуни, ось такий голуб прийшов в казино випадково, так? Типу випадково. Юстиція. Десь він сів на терезах. Така статуя, так, яка нагадує терези, але він у великому місті. Ну, цікаво, цікаве таке. Повішений, з годинничком навіть, так? Дуже цікава колода, така <laughs> прям інтересна, інтересна. Смерть. Ну, все, голуба. Ми навіть е- квітками при, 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 прикидало. Помірність, є іриси, є е- водогін такий, так, тобто джерело. Добре. Диявол. Так, голуби в клітці, так, але їм добре, тому що їх постійно годують. Вони все добре почувають.
Далі вежа набудована щось, так? Не, не вдалося вилізти, не вдалося побудувати. А, це дженга навіть, так? А дженгу зруйнував м'ячик. Ну, понятно, добре. Так, зірка. Теж символіка збережена. Зірка на фоні, так, у вигляді повітряних кульок. І тут калюжа, тут твердь земна. І ми тут маємо, до речі, голуб зняв своє кільце, да, типу відстежувальне. Тобто тут теж цікава історія, да, що він звільнився від якихось таких забобон, залежностей, можливо. Карта місяця, голуб дивиться у воду, і з неї вилазить рак. Намагається подружитися зі своїм другим альтер-его, так? Карта сонця, ось у нас з вами на коробці вона. Карта сонця – це просто щасливий голуб, так? Далі суд, гучномовець, дуже добре, дуже гарно, сповіщення, так? Добре, так, світ. Ага, це тут на фоні колесо. А що ж це за обруч такий цікавий? Ну, цікаво. Так, далі пішли в нас жезли. Добре, що жезли підписані жезлами. Трубочка, так, росте. Схопив. Двійка жезлів. Так. Думає, чи треба йому туди, але він не розуміє, що він не справжній, да, цей пончик. Трійка жезлів. І кораблик є, і жезли, і польот, так, мрії про більше. Четвірка жезлів, гніздо побудували. Добре. П'ятірка жезлів, б'ються, битва голубів. Теж добре. Шістка жезлів, переможнець, переможець. Сімка жезлів. Такий відбивається. Вісімка жезлів. Так, ну тут мені е, настрій, що треба тікати, да? Щось вони розсипалися в нього. Дев'ятка жезлів. У нас тут є безпека, безпечна територія. І десятка тримає все в собі. Добре, паж жезлів, маленький птенчик, так, маленьке пташенятко. Лицар жезлів уже вчиться літати, так, уже перші кроки робить. Королева жезлів, уже вона така порядна, свідома. І король жезлів ось такий, на фоні піраміди навіть є. Кубки, тут з кубків є печенька, є водичка, так. І голуб, власне, який прилетів цю печеньку водичку кинути. Двійка кубків. Ну, от дивіться, мені тут ця двійка кубків про обмеженість, тому що хоч тут є всі атрибути, але це вони, ну, видно, що вони в клітці якісь знаходяться. Да? Тобто, як там, я в неволі не розмножаюсь, так оце і тут.
Трійка кубків, радість, щастя і компанія. Четвірка кубків, перебір, так, багато, занадто багато попкорну. П'ятірка кубків. Так, втрата, повного не бачить. Угу. Шістка кубків, дарує, так, заграє. Символіка збережена. Сімка кубків, мрії, так. Але тут скло, ми бачимо, що це за склом у мрії його. Так, недосяжні, можна навіть сказати. Вісімка кубків, так, все, залишив, полетів. Дев'ятка кубків, накопичив, теж, до речі, про жадібність може свідчити. Десятка кубків, звели гніздечко, і в них все добре. Так, паж кубків, маленький, маленьке пташеня. Лицар уже так спішить надати нам свою допомогу по почуттям. Королева. Захисниця така, так? І король. Ох, який він смішний. Такий, да? А, Мойсей розведе ці а, хвилі. А, мечі пішли в нас далі. Теж символіка є. Угу. Далі двійка мечів. Заплутаність ситуації, добре. Трійка, розбиті так, яйця. Добре. Четвірка мечів, просто затишок і відсторонення. П'ятірка мечів, вигнав, так, конкурентів. І буде будувати своє гніздо тут сам. Шістка мечів, нові шляхи, добре. Сімка мечів, під'їдає чужий корм, так? Тобто це ж не його, але він сюди прийшов. Вісімка мечів теж заплутаність, обмеженість. Дев'ятка мечів, страх кошечки, добре. І десятка мечів, що тут все з ним, да? Не дуже зрозуміло так намальовано. Ну да, що його прикидало навіть пір'ями. Так, паж мечів. Угу. Цікавий, любопитний. Лицар, да, такий е- мстивий. Королева. Ну, така холодна, да, відсторонена. І король. Логічний, спокійний. Добре. Далі, е- печенюшки у нас пентаклі, так, е- пентаклі, це печівка. Двійка печівок, да? Все моє, жадібність теж добре. Трійка. Зберігають, щоб зберегти, ну, як це, да, економлять, щоб зберегти, щоб було що їсти. Знову теж жадібність така собі, запасливість. П'ятірка. Скисли або згнили, або, ну, щось, або, а, це картинка. Да, тобто хочуть печенюшку, але нема де взяти. Шістка.
Так, тут довелося обирати, кому давати печенюшки, тому що один уже все, а другий ще поки ще бореться. Сімка теж, да? Десь знайшов, побачив і, власне, готовий збирати. Вісімка. Працює над тим, щоб збагатитись, так? Дев'ятка — накопичення, багатство, так, знову ж таки, чи треба тобі стільки багато. Десятка пентаклів, коли всім вистачає, да? Паж малесенький, лицар, поділиться навіть, королева, їй треба, і король, е, такий, да, господар печенюшки. Класна колода, така смішна, така цікава. Я сподіваюся, що вам сподобався цей огляд, що вона у кого є, діліться враженнями, в кого нема, чи хотіли б ви таку. Дуже цікаво було би послухати, але <laughs> вона дійсно дуже забавна, дуже така, ну, є свої нюанси в прочитанні, да? Тобто це не чисто, ну, клон Вейта, але, але, але мож, є з чим попрацювати, є з чим попрацювати, є в що зануритися. Хороша якість, хороша виробка. Треба зробити зрізи, тому що, ну, тому що, бачите, трошки побивалися тут такі нюансики, да, при, при, при транспортуванні це е, абсолютно рядова справа. І по якості карт, ну, хороші такі, знаєте, ну, гнуться, але не дуже. Тобто дуже непоганий картон. Можу радити спокійно, мабуть, навіть, як там кажуть, триста п'ятдесят джі ес ем. Тобто це не тонюсінький, це досить таки цупкий, без ламінації, без укріплення, але за таку ціну можна брати, можна брати, можна навіть не переживати. Отака от красота. На місяць вийшов на дні карти, да, про те, щоб зустрітися зі своїми страхами, можливо, потрібно комусь із нас з вами. Ну, дякую на цьому все. До зустрічі, побачимось в наступних відео. Па-па!